Так, це наша Біблія. Це фізика.
Тобто є отака книжка. Колись давно вона була написана, так? І до цих пір науковці рахують її за Біблію, так?
Ми вважаємо, що це Біблія копакний зір. Завжди, якщо ти хочеш написати там вступ до статті або подивитися, що було якби основою, ти завжди повертаєшся до цієї книжки. Це постери. Ти бачиш, це була конференція.
Це якісь результати твоєї роботи, так?
У нас є два типи доповідей: постер і презентація. Да? Якщо це постер, як правило, ідея мінімум тексту, максимум якихось малюнків, різних якихось дебали-поінтс. Тобто наше завдання увагу людини отримати. Да? А далі ми вже пояснюємо, ми вже розмовляємо, пояснюємо тему досліджень.
Тобто ваша задача, ну, окрім того, щоб провести дослідження, ще й продати цю ідею іншим науковцям, щоб вони підхопили її і.
Далі цитування нам, тобто наш успіх оцінюється цитуваннями. А від цитування